Привіт! Тема сьогодні: Тобі належить царство і сила, і слава навіки. Кожен елемент цього уривку є важливим і самодостатнім. Говорячи про царство, Царство Боже вище всіх земних царств і не має жодних географічних обмежень. Сила – проголошення Божої сили, вищої за всі наші намагання. І слава – це смиренне визнання, що ми лише відображення слави, а не є її джерелом. Навіки закріплює вічність цих істин. Світ змінюється, ми змінюємося, падають імперії. Але Царство Боже, Його сила, Його слава є незмінні. Навіки значить, що наша віра має тверду основу, яка не зруйнується. Цей уривок – це не просто завершення молитви. Це акт довіри, поклоніння та надії, коли ми, визнавши всі свої потреби, турботи і прохання, віддаємо все у руки того, хто гідний усього, і тепер, і назавжди.